Про правила дорожні пісню заспіваєм, бо кожен третій їх чомусь не пам'ятає. Халепи, щоб не трапилось в житті твоєму, послухай пісню цю і другу скинь своєму.
Правила дорожні у житті нам дали ритм, бути водієм і пішоходом маєм вміти.
Щоби у халепу на дорозі не потрапить, правила дорожні треба нам запам'ятати.
Якщо світлофор червоним зараз мерехтить, водій пішохода повинен пропустить.
А коли червоний пішоходу мерехтить, хто життя цінує, той стоїть. Про дорожні знаки ти також не забувай. Вказують вони, де дорога має край.
Де можливість є, сусіда обігнати і, якщо потрібно, трішки гальмувати.
Неуважність на дорозі ворог головний. По телефону розмовляєш, вважай, що не живий.
Про учасників руху треба пам'ятати, по сторонам дивитись і кермо тримати.
Наша пісня має сенс простий, повчальний, кожен має правила пам'ятати, на дорозі всіх потрібно поважати, аварійних ситуацій не допускати.